Надплевральна блокада черевних нервів та пограничних симпатичних стовбурів за Мосіним полягає у введенні півпроцентного розчину новокаїна в надплевральну клітковину спереду ніжок діафрагми. Для цього після підготовки операційного поля довгою ін'єкційною голкою роблять прокол тканин біля переднього краю останнього ребра в жолобку, що утворений найдовшим і здухвинно-реберним м'язами спини. Голку під кутом тридцять-тридцять п'ять градусів просувають до упора в тіло хребця. При введенні новокаїна голку відхиляють в сагітальному напрямку на п'ять-десять градусів. Дана блокада виконується з обох сторін. Для знеболення черевної стінки проводять паралюмбальну провідникову анестезію. Для цього новокаїном просочують місця виходу нервів в поперековій ділянці хребта.